Цієї неділі громада села Слобідка Тисменицького району вшановувала День пам'яті та примирення. У церкві відбулась поминальна панахида за загиблими у Другій світовій війні. Адже з такого невеликого села 73 чоловіки пішли на війну, 32 не повернулись живими. Зініціював даний захід сільський активіст Ігор Тимчук. Після богослужіння делегація церковної громади зібралась і прийшла у двір учасника Другої світової війни, жителя села Слобідки Лесюка Василя Петровича. Теплі вітання від пароха села, отця Романа, сільського голови Володимира Сушириби, рідних, близьких, знайомих, учасників художньої самодіяльності. Ну і фото на пам'ять. Ветеран Другої світової війни поділився своїми спогадами.
Я пішов з дому, послідний. Прийшов на воєнкомат, на воєнкоматі вже були такі, що вернулися сильно, пішли і ще раз пішли. Тому прийшов той солдат, що того був, з'їв на воєнкомат, прийшов, каже: я тебе вже відпровадив на пересильний. Та я тебе каже, буду вести, то я тебе розстріляю. Провадив вас на пересильний в Франківськ. З пересильними на Франківську були 3 дні. В другому ешелоні я був, нас 10 числа запровадили у оборону вже. Перший ешелон був у обороні, а ми вже у другому ешелоні, у перший ешелон, у другий ешелон вже ми попали. Потім 10 числа, як мав бути прорив, тих змінили, а нас в окопи. І дали нам по 240 патронів, по дві гранати, а ті протитанкові, дві ці наступательні, дві оборонительні. Пішов солдат туди в тил, там на кухні зварив, дали нам по два кусочки м'яса і по 100 грам спирту. На прорив.
Для охоти.
І що? Кажуть, <coughs> четверта година буде прорив. Не спати, пішли офіцери, не спати, не спати, ходити, бо прийде німці язика брати. А тут було, що доти брали наші йшли в оборону, брали язика німецького, а німці до нас приходили, брали язика. Ну, то якраз так то радіо заграє, четверта година аж, ще 45. Так, вже перший вистріл. Тому як заграло все на одну годину, 2 години на одну, на перші окопи 2 години з перерву било вся артилерія, все, ну, все оружие, мав впасти знаряд на квадратний метр. На другі окопи перенесли ще раз 2 години, 4 години без перерви. То вже не чути це команди, це нічого, бо то все як заграло, то небо стало червоне, ну, стволи червоні були. Аж стала відлига на дворі, бо то було це 12 січня. Саддамовський плацдарм. Як мене ранило? Мене ранило вже аж за Одером. Ми форсували Одер. Ми форсували Одер, що нас доти нас лишило три з роти, 13 чоловіка. Сержант і я, і ще один. І пішли ми у комендатуру, і нас тут три лишило. Що, хлопці? Та Лягайте, відчіпайте, віддихайте. Ми по тому, що рано нас дав пулеметний взвод на фронт, бригада, до пулеметного взвода. Пулеметний взвод, і нас вже зразу дали нам все. Ми ті масхалати, білі, все побматували, автомати, ті пулемети і на Одер. Літаки так і кружать, такий Одер бомб'є, не дають переправити, наші ці переправити, Одер, а те не дають переправити. І рано сі розвиднило, налетів літак, сфотографував, а за ним ескадрилья ще. Одна відлітає, друга прилітає і бомбить. І бомбить нас. А то якраз дві дороги, желізні дороги були на Судети. Ми на тій желізній дорогі, а я коло станку пулемета другий номер. І ПТРовець, і ще один солдат. І як почали бити, тому ми під того з ліса знову підготовку зробили, потім вже зробили піхота по нас. І нас як почали бити, перебили нас там. Ще того пулеметчика били, я ще лишив вже сам. І ПТРовців били, а я сам коло того. Я лише сі так обернув, хотів сі обернути. І по мені. Все, я вже не годен, нога на бік. Я мав ще той німецький рукавиці, думаю, зараз, а вони, а пари, німці кричать, близько десь метрів під 100. Запорпав то в сніг і гранату собі приготовив. Я буду зараз йти, ну, мене не заберуть. Та й гранату підорвав себе і все. І тоді що? Там стогне, там стогне. Тоді, як вже вечір, десь вечір. Засипаю я та й на сон. Снить мені сі сон. Так, як ніби я вже вдома. Прийшли, посходилися сусіди і питаються мене, я вже з фронту прийшов. Тут нараз надійшли ті санітари і мене лап, ти каже, живой, я кажу, живой. Та й так на один на плече, другий плече, і приносять мене в санбат.
Повернувся додому 20 листопада, продовжує ветеран. Всі рідні і сусіди вітали мене з перемогою. Я знав, що завдяки молитвам моєї матері та її любові до мене я вижив. Прийшовши з війни, згодом одружився, має троє дітей: сина, двох дочок, онуків та правнуків. Після війни працював бригадиром будівельної бригади, будував ферми, тракторну бригаду, школу, проводив роботи на сільському клубі. Важка була робота, та й рани давались у знаки. Але, як сказав ветеран, ні я, ні мої люди з будівельної бригади не отримали жодної травми. Пан Василь вів і веде активне життя у селі, бо це людина великого авторитету і шани. І живе за принципом: «Серце дарую дітям, душу Богові, а совість залишаю собі». Треба зазначити, що на сьогодні у Тисменицькому районі проживає 14 учасників Другої світової війни.